Алілуя. Ну, в Біблії написано, що насамперед звершуйте молитви. Ну, передусім треба молитися. І давайте ми помолимося, хто як вміє. Подякуємо нашому Богу, що ми дожили до цього дня. По Його милості ми маємо надію. І сьогодні співати Богу і прославляти Його – це найкраще, що може бути для кожного з нас. Алілуя! Господь, ми дякуємо Тобі за Твою милість. Батько Небесний, я дякую, що для кожного з нас в Ісусі Христі є всиновлення, що кожного з нас Ти так сильно полюбив, що віддав мовчки з краплиною сльози Сина Ісуса Христа на Голгофський хрест, щоб кожен з нас не загинув, але мав життя вічне. Галілуя! Слава Тобі, Бог наш, що в Твоїх немощах, в Твоїх ранах, в Твоєму посоромленому тілі, побитому камнем, вирваній плоті ми знайшли зцілення, заспокоєння, прощення гріхів. Галілуя, осана Тобі, всесильний Бог, що Ти мав нас ще насамперед, ще коли світ сотворився. Ти мав цей план, коли бачив своє потомство, людей, які прийняли жертву Ісуса Христа, які увірували і сьогодні наслідують вічність з Богом. Як добре сьогодні славити Тебе, знати Тебе, спілкуватися з Тобою. І насправді Ти так близько до кожного з нас. Духом Святим доторкнися, Отче. Нехай присутність Божа прийде на це місце в ім'я Ісуса Христа. Бо де двоє чи троє збираються в ім'я Його, там Він серед них, там Його церква. І врата ада не мають сьогодні влади, хвороба не має влади, наркотик не має влади, тому що Ти переміг темряву. Ти позбавив нас від влади темряви, Ти дав нам царство, в якому є радість, любов, в якому є мир, в якому є свобода. Торкнися сьогодні кожного на цьому місці, нехай сьогодні буде переломний момент, нехай сьогодні на цьому місці кожне серце зустрінеться з живим Богом. Тому що ти не мовчиш, ти говориш, ти сильно любиш, ти благословляєш і чекаєш. Як ти любиш, Господи, відкрий цю любов в наших серцях. Батько Небесний, Тобі хвала. Я дякую, що Ти спас мене, конченого наркомана, беззаконника, Ти зцілив мене від гепатиту, Ти дав мені сім'ю, Ти дав мені роботу, забезпечення, дитину, служіння, братів, церкву. Ти все дав мені. Не за мої діла чи заслуги, а тому, що сильно мене любиш. Я ціную Твою любов, Тато. Я дякую Тобі, що Ти всиновив мене. І я благаю Тебе, щоб ця любов була відкрита сьогодні кожному.
Хвала тобі, святий Ісус! Ми дякуємо тобі за твою благодать, за твою любов, за відкрите небо, галілуя, за твою присутність, Батько, слава тобі, галілуя, зціляй свій народ і прослався в синах і в дочках своїх. Чудний Бог, триєдиний, Отець, Син і Дух Святий, галілуя, слава тобі, хвала тобі, наш Бог. Амен.
Небо распростер над бездною и тьмой, сказал, да будет свет, над безвидною землей твой свет взошел.
Слава тебе, Господь! Аллилуйя!
Руки распростер над бездною сердец, сказал, да будет свет, безнадежный падший мир твой сын пришел.
Слава тобі! Аллилуйя! Слава тобі, Бог! Аллилуйя!
Весь мир ты, Боже, словом сотворил, ты сына своего не пощадил. Весь мир ты, Боже, словом сотворил, ты сына своего не пощадил. Наш чудесный Создатель, наш прекрасный Спаситель, как сильно Твое Слово, как смиренна любовь, правишь силою царской, нежным сердцем отцовским, как сильно Твое Слово, о наш дивный Господь, наш чудесный Создатель, наш прекрасный Спаситель, как сильно Твое Слово, как смиренна любовь, правишь силою царской, нежным сердцем отцовским, как сильно Твое Слово, о наш дивный Господь. Милостивый Бог, Твой крест непостижим, и лишь издалека видим славные лучи Твоей любви. Милостивый Бог, милостивый Бог, Твой крест непостижим, и лишь издалека видим славные лучи Твоей любви. Весь мир Ты, Боже, словом сотворил, и Сына Своего не пощадил. Весь мир Ты, Боже, словом сотворил, Ты Сына Своего не пощадил. Наш чудесный Создатель, наш прекрасный Спаситель, как сильно Твое Слово,
Слава! Слава, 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 слава Тебе, Бог наш, аллилуйя!
как смиренна любовь,
Слава Тебе за любовь!
правишь силою царской,
Аллилуйя!
нежным сердцем отцовским,
Благодарим Тебя, Господь!
как сильно Твое Слово,
Аллилуйя!
о наш дивный Господь,
Наш дивный Господь,
наш чудесный Создатель,
Создатель наш,
наш прекрасный Спаситель, как сильно Твое Слово,
Слово сильно Твое.
как смиренна любовь,
Аллилуйя! Слава Тебе!
правишь силою царской,
Благодарим, благодарим, благодарим.
нежным сердцем отцовским,
Хвала Тебе, Господь.
как сильно Твое Слово,
Аллилуйя.
о наш дивный Господь,
Аллилуйя.
наш чудесный Создатель,
Наш чудесный Создатель,
наш прекрасный Спаситель,
наш прекрасный Спаситель,
как сильно Твое Слово,
как сильно Твое Слово,
как смиренна любовь,
как смиренна любовь,
правишь силою царской,
правишь силою царской,
нежным сердцем отцовским,
нежным сердцем отцовским.
как сильно Твое Слово,
Благодарим Тебя.
о наш дивный Господь.
Аллилуйя. Дивный Бог наш, слава Тебе.
Боже, ми дякуємо Тобі за цей вечір.
Слава Тебе, Господь.
Ми дякуємо за те, що Ти близько, Господь.
Благослови, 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 благослови. Аллилуйя.
Боже, ми дякуємо Тобі за Твою батьківську любов, Господь.
Аллилуйя.
Алілуя. Слава. Слава, слава, слава тобі, Господь.
Так долго, так долго искал сокровищ на этой земле. Кое-что находил, а что-то терял. Так было в жизни моей. Сокровища я так ценил, все те, что приобрел. Пока драгоценную чудо-жемчужину я наконец не нашел. Ты моя жемчужина, Иисус, самая большая. Все сейчас свое я продаю, тебя приобретая. Больше мне не нужен этот груз. Ты моя жемчужина, Иисус, самая большая, самая большая. Ты моя жемчужина, Иисус, сердце замирает. Все сейчас свое я продаю, тебя приобретая. Но ведь это ты меня нашел и своей кровью приобрел, на кресте страдая, на кресте страдая. Ты моя жемчужина, Иисус, самая большая. Все сейчас свое я продаю, тебя приобретая. Больше мне не нужен этот груз. Ты моя жемчужина, Иисус, самая большая, самая большая. Ты моя жемчужина, Иисус, сердце замирает. Все сейчас свое я продаю, тебя приобретая. Но ведь это ты меня нашел И своею кровью приобрел, на кресте страдая, на кресте страдая. Ты моя жемчужина, Иисус, самая большая. Все сейчас свое я продаю, тебя приобретая. Больше мне не нужен этот груз. Ты моя жемчужина, Иисус, самая большая, самая большая. Ты моя жемчужина, Иисус, сердце замирает. Все сейчас свое я продаю, тебя приобретая. Но ведь это ты меня нашел и своею кровью приобрел, на кресте страдая, на кресте страдая. Боже, дійсно, Боже, Ти наша перлина, Господь. Ти, Боже, те, чого ми так довго шукали, Господь, але не хотіли, Боже, змиритися з тим, що дійсно нам потрібен Ти. Боже, і ми вдячні, Боже, за, Боже, те, що ми Тебе знайшли тоді, коли вже, Господь, Ти нас знайшов. Боже, ми дякуємо за те, що Ти завжди чекав нас, Господь. Боже, ми дякуємо за те, що Ти люблячий батько, який ніколи не відкине від себе. Жемчужина, самая большая, все сейчас свое я продаю, тебя приобретая. Больше мне не нужен этот груз. Ты моя жемчужина, Иисус, самая большая, самая большая. Ты моя жемчужина, Иисус, сердце замирает. Все сейчас свое я продаю, тебя приобретая. Но ведь это ты меня нашел и своей кровью приобрел, на Кресте страдая, на кресте страдая.
Все страдая.
Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, за цей вечір, те, що, Господь, ми можемо дійсно зупинитись, Боже, і пізнати, що Ти Господь.
Алілуя.
Ти, Господь, живий, який завжди дієш, завжди твориш, завжди зціляєш, Боже, за те, що, Боже, Ти незмінний, Господь. Ти такий, який був вчора, Господь, Ти такий сьогодні, Ти такий будеш завтра. Боже, дякуємо за те, що незалежно від того, які ми, Господь, Ти незмінний. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що, незважаючи на те, що наші сім'ї, сім'ї були не ідеальні, Ти ідеальний, Господь. І той, хто знайшов Тебе, Господь, той, хто відкрив своє серце Тобі, ем, зрозумів, що ніяка сім'я, ніякий батько не зможе замінити Тебе, Господь. Амінь.
Амінь. Бог живий, Бог живий.
Амінь. Е, ще сьогодні трошки є у нас часу. Кому треба йти, я знаю, що Василя
Йду, дванадцять пропущено.
дванадцять пропущених. Лишив жінку з двома дітьми.
Да, надовго.
Дякуємо за свідчення.
Да, дякуємо дуже за.
Хай Бог благословить.
Радий всіх бачити. Та нехай вас Господь всіх благословить.
Да, тебе теж.
Ви кожну суботу тут, так?
Кожну суботу.
Добре, в мене багато є з якими треба прийти.
Ходь, жіні, жінці привіт від Coffee House.
Обов'язково.
Завтра побачимося вас.
Все, здоров'я діткам, терпіння мамі.
Дякую. Будь ласка, Господь благословить.
Так.
Па-па.
Зараз давайте хвилинку поновимо цей чай, каву, кому треба. І я ще коротенько поділюсь словом.